Слава Ісусу Христу! Всім доброго дня, батькам, дітям і людям планети Земля. Ми з вами у верхній межі Сергієвої пустині. Сьогодні пасмурний день, але нічого. Це нам не буде заважати дивитись і розважати. Бо ми повинні цінувати те, що маємо, і цінувати те, що робимо. Бо кожен день ми присвячуємо чомусь. Я присвячую Богородиці і Господу Ісусу Христу. І потім вже всім святим, і потім вже всім людям. А інші присвячують своїм або батькам, або дітям, або роботі, або свому цьому керівнику чи ще комусь. Тож у кожного свої пріоритети. Але не можна нікого осуджувати і не можна казати, що краще чи гірше, бо батько, наприклад, або мати йде на роботу, і вона повертається, заробляє гроші і утримує дітей. Цим дітям вона створює маленький рай у своїй родині, щось купує, що необхідне, і потім діти живуть, малюють і відтворюють світ по-своєму. І починають любити батьківщину, починають любити соціум, своє оточення. Тож ми бачимо, що не треба так робити, як деякі молоді протестанти, що вони показують, що вони знають Боже Письмо, але в них немає Божої любові, і вони показують, проявляють свою ненависть, що ви нічого не знаєте, а ми от такі Божі і таке інше. То так робити не треба, бо це тоді у звичайної людини складується відчуття, що це релігія або напрямок цього навчання якийсь хибний і злий, і до вас не проявляють ні уваги, ні любові і нічого доброго. Тож, коли ви несете Боже Слово, то лагідно пояснюйте тим людям, які поряд, і нічого не нав'язуйте. Людина повинна сама прийти до цього, сама переосмислити, сама набити якихось шишок у практичному випробуванні, і тоді людина відкриває для себе Бога. І людина повинна хотіти шукати Бога, тоді вже можна їй допомагати в цьому пошуку. Якщо вона цього не робить, а займається своїми справами, то ми знаємо, що Господь вибирає своїх людей, тих, хто вписані в книгу життя. То Він зробить такий момент, або людина попадає в аварію, або ще щось, вона вже на грані смерті, і потім вона передивлюється всі свої вчинки, як вона живе, що вона робить у цьому світі, і тоді вона вирішує прийти до Бога, прийти до духовності, розібратися і переосмислити своє життя. Так що ми бачимо, що все це робиться по-різному. Тож нікого не примушуємо, бо це добра воля. Людина обирає, чому буде жатва. Жатва буде для того, щоб Господь відібрав своїх, а лукавий відібрав своїх. Тож кожен займе своє місце і обере свого господаря, скажімо так. Тож і вам я бажаю утвердитися добровільно. Ніхто не повинен на вас давити. Це ваше рішення і тільки ваше. Бо все повинно робитись свідомо. Бажаю вам гарного завершення гарних вихідних і підготуватись до наступного тижня. Нічого не забути, щоб вас воно не бентежило під час початку тижня. З вами був Сергій Голосіївський.
11-й коридор Тропи Серафима Саровського, Верхня Межа Сергієва Пустині, Сокральне Голосієво, місто Київ. Хай Господь береже ваші чудові, прекрасні душі. Серафим Саровський, молися про всіх нас.